Райс, син Риму.
Кажуть, він наче Бог, він і є Бог.
Він наближається, він наближається, я знаю.
Я знаю. Аби врятувати нас,
Щоб знищити нас.
щоб знищити нас.
Падіння. Частина четверта. Палатинський пагорб.
Senatus Populusque Romanus,
Сенатус Популаски Романус.
the Senate and people of Rome.
Сенат і народ Риму. Дехто вірить, що саме ці слова і визначають імперію.
Some people believe those words define this empire.
Але знаєш, що насправді означає імперія?
Do you know what truly does? I fear I'm about to find out.
Боюсь, скоро я про це довідаюсь.
You don't understand what Rome truly is.
Ти не розумієш, що таке справжній Рим.
You think that Rome is out here, in this windswept hell,
Ви гадаєте, що Рим – це пекельні сутички.
amongst the army, in battle and in honor.
Армія, війни, честь. Ви вірите, що легіон – це серце Риму.
You believe the Legion, the heart of Rome. But you were wrong.
Ви помиляєтесь.
Even your father, stubborn and strong-willed as he was, came to know that the heart of Rome rests atop Palatine Hill.
Навіть ваш батько, вперта і вольовита людина, знав, що серце Риму там, на Палатинському пагорбі.
The marble floors,
Мармурова підлога, позолочені статуї, товсті віслюки, солодкі промови та отруйна брехня.
gilded statues, fat asses, honeyed words, poisoned tongues. Perhaps they have forgotten the values and virtues that we bleed and die for.
Мабуть, вони забули ті цінності та чесноти, за які ми полягаємо в бою. Тим не менш, без них,
Still, without them, there is no pretense at order,
здається, що порядку просто не може бути. Немає правосуддя,
no hint of law, no legion.
немає легіону. А за межами міста є лише зграї варварів, які лише хочуть розбити наші стіни і залити 7 пагорбів кров'ю.
But beyond, there are only throngs of savages, waiting to break down our walls, drown the seven hills in blood. So,
Отож,
then is our honor worth more than the city that we hold dear?
чи важить наша честь більше за рідне місто?
Tear out the heart,
Без серця
and the body dies.
помирає й тіло.
The time has come, Legionnaire,
Настав час, легіонере,
when you have to make a choice.
коли ти мусиш зробити вибір.
You fight for your own ideals, or do you fight for Rome?
Ти б'єшся за власні ідеали? Чи за Рим?
Райс, син Риму. Озвучено товариством Три крапки спеціально для OpenGamer.